Кавалеров вереницы навевают.
Ірина Аллегрова, Анастасія Волочкова, Мерлін Монро, Пінк і навіть дві Леді Гаги дефілювали чернігівськими ресторанними підмостками. Зірок на місцевій сцені зібрав конкурс «Супербілявка Чернігова». Шоу відбулося в рамках гламурної вечірки «Повний фешн» з Олею Поляковою.
Здравствуйте, люди добрые!
Протягом трьох годин команди моделей та бізнес-леді змагалися у спритності, демонстрували власні таланти, вражали журі та глядачів своїми принадами, відповідали на запитання головної супербілявки країни.
А что ж такая стеснительная ваша племянница? Такая красивая и стеснительная.
Она еще не разошлась.
Не разошлась? А что, она уже замужем?
Фінальне дефіле прекрасної половини запам'яталося оригінальними образами знаменитих білявок. Команда моделей до останнього вірила у свій тріумф.
Как моя мама говорит, что молодость всегда как выигрывает, поэтому я думаю, мы будем впереди.
Титул «Гламурна білявка» отримала представниця команди моделей Анастасія Лермонтова. Переможну номінацію забрала капітан команди королеви гламуру, ділова жінка Алла Сібіль. Розважальне шоу мало благодійну місію. Частину коштів, виручену з продажу квитків, організатори передадуть на допомогу батькам, котрі виховують дітей із особливими потребами.
У нас э, в приоритете создание двух групп. Это группа раннего развития для детей дошкольного возраста и группа дневного пребывания для детей школьного возраста, которые в школу не ходят. Мы хотим дать, с одной стороны, им возможность пообщаться, с другой стороны, мамам возможность получить какую-то отдушину. Э, Тот же, те же свободные два часа.
Окрім змагань між моделями та місцевими віпами, журі обрало найталановитішого перукаря-стиліста. З-поміж семи представлених персонажів суддям припав до смаку образ, створений Євгенієм Жоровим. Головна зірка вечора, співачка та ведуча Оля Полякова, в боргу не лишилася. Вона визначила помпезних гостей на власний смак. Ними стали Анна Устенко та Інна Гузема. Останній пощастило найбільше. Супербілявка презентувала їй власну прикрасу, а згодом нову пісню.
Когда тебя без оглядки, шлепали шлепки мои тапки, шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний по разу далек.